В холодні були квіти, багато квіт, і, і різні кольорові. І ще, ще там був дім один. І я все це придумав сам.
Колоритна та різнобарвна у всі пори року і рідна мільйонам українців. Такою очима маленького вінницького художника побачили нашу батьківщину в туманному Альбіоні.
На виставці сто картин дітей незламної України, що відбулася в рамках благодійної програми Kids and the Bank for Ukraine в Лондоні, талановиті
І я вмію практично все малювати. Я цим, цим пишаюся сам себе.
Полотно вінничанина Нікіти Пономарьова війшло до ста картин дітей незламної України.
композиції різних жанрів Леніна, Голуб, Олександр Шевченко «Аромат квітів», Сергій Палій «Надія».
Міжнародну виставку робіт обдарованих українських дітей днями розгорнули у Лондоні.
Я вирішила, що Нікіта обов'язково спробує себе, тому що я брала старших діток, так як там я бачила старша вікова категорія. Тобто виставка, на виставку вже дітки готувалися, вже були пости в Говрат Любов. І я подумала, а чому б не спробувати маленький, маленькому нашому митцю.
Мова про благодійний проект від Європейського банку реконструкції та розвитку. Нікіта – один з п'яти вихованців гуртка «Артсайт» міського палацу дітей та юнацтва, які стали його учасниками.
Діти малювали з задоволенням, тому що нам були надані матеріали. Ось матеріали дорогі, тому що це був акрил, це було п'ять картин. Матеріали були повністю проплачені цим благодійним фондом.
Мистецьких та освітніх закладів України, у тому числі і тимчасово окупованих територій, провідний цієї програми.
Патріотичні сюжети ста картин дітей незламної України захопили короля Великої Британії Чарльза.
Вихованці поділилися своїми враженнями від участі благодійній виставці.
Його величність долучився до благодійної справи, придбав одне з полотен і собі.
Кожного колективу студії образотворчого мистецтва «Фантазія».
Такі маленькі зернинки саджають у душі і англійських громадян, які будуть споглядати на цю дитячу творчість і розуміти, що ну, небайдужі діти, незвичайні діти, творчі діти. І вони е, здійснюють свою таку творчу волонтерську роботу, пропагують українське, розказують про українське і, напевно, що розказують про те, що нас зараз найбільше болить.
А пейзаж Нікіти придбала родина британського гросмейстера. Художник сподівається, його золоті рибки на полотні допоможуть здійснити бажання нового власника.
Я хочу, згадав він перемогу нам, і появився Бандера знову, і вони були живі і здорові.
Благодійна виставка має ще одну важливу волонтерську місію. Юні українські митці допомагають колегам по пензлю з деокупованих міст.
Гроші, які виручені з цих продаж, з цих картин, то вони поїхали і за них купили би приладдя малювання, Малювальне приладдя, яке відправили би дітям з деокупованих територій, то щоб вони могли здійснювати свої мрії і малювати так само, як і ми.
І цього хочуть всі вихованці гуртка.
Я мрію, на наша Україна перемогла, і ті бідні діти були, їхні, вони були здорові і щасливі.
Український Крим, диводерево, жінка, яка от-от подарує світові нове життя. Наразі на нових власників чекає робота і тринадцятирічного Ярослава.
Я намалював це дерево життя. Я її намалював через те, в мене батько зараз захищає Україну. Він отримав поранення. Я намалював цю картину, щоб ну, всі військові були цілі, жили і Україна процвітала.
Малі художники як можуть підтримують Україну своєю працею на мистецькому фронті.